Він чотири рази за минулий рік, в двадцять четвертому році, предрікав вже, ну, дуже швидке закінчення війни. Перший раз це було там в, наприкінці квітня, казав, що до першого червня, потім в червні почав казати до першого серпня, тепер в серпні казав, почав казати, що це після, одразу ж після виборів, там восьмого листопада, як Трамп, Трамп обіцяв, і в останній раз двадцять восьмого грудня казав, ви не вірите, що це можна за два дні вирішити, а я вам точно кажу, до Нового року закінчиться війна. Ну, тобто людина, яка колись цими ганебними пірамідками обдурила сотні тисяч, я не забуду ніколи ці страшні сцени, які розігрувалися в консульстві в мене в Тель-Авіві, коли приходили матері, падали на коліна переді мною, просили врятувати їхніх там родичів, особливо це щемливо були, коли там маленькі діти, яких привозили до Ізраїлю, ну, в надії врятувати їх від страшних там хвороб, але коли вони зверталися до місцевих лікарень, кажуть, ну так а чому ви раніше не займалися лікуванням? Кажуть, так ми їздили по цих сеансах баби Стефанії, там, Чумака, чи цього Кашпіровського, чи цього контактера з космосом, вірили в ці золоті пірамідки, то скільки жертв на совісті цієї людини, а він лишається найпопулярнішим українським блогером. Тобто ми, коли створили, ну, в минулому році ще блогерський наш клуб, я нагадаю, що в мене є там посилання на сторінку, на іномовні сторінки нашого блогерського клубу, де ми поширюємо англійською, французькою, арабською мовою. Я записую ролики на актуальні сьогоднішні події нашого протистояння з найпідступнішим ворогом людства. І, ну, прошу максимально їх поширити для іномовної аудиторії. Так от ми для, саме для цього створили цей блогерський клуб і поставили своє завдання, щоб, ну, на першому місці були не такі, як Арестович з Гордоном. Ну і зрештою Арестович вже, слава Богу, скотився, да, сьогодні там абсолютно рекордсмен по рівню недовіри. Але Гордон, який розкручував, зокрема, і того самого Арестовича, робив з ним там довжелезні багатогодинні інтерв'ю, він лишається в фаворі, да, на першій позиції в українському Ютубі. Ми якраз закликали тоді, що поширюйте матеріали тих, хто гідний бути на першому місці. Якраз поставили своє завдання довести, щоб на першому місці були такі оглядачі, як, ну, той самий наш товариш Віталій Портников, Тарас Березовець, і зрештою дійсно досягли на своєї мети, на їхніх каналах вже набагато більше, ніж там мільйони підписників, і вони стають сьогодні лідерами по охопленню аудиторії, по переглядам. Тому зайвий раз нагадую, що для нас важливо максимально поширювати правдивий контент і, як сказано в Святому Письмі, дізнайтеся правди, і правда зробить вас вільними. Тож працюємо на вільну <laughs> демократичну Україну. Заради неї, ну, віддаємо все, всі, всі наші сили.
Але всі вже ж забули, р- розумієте, що а казали ці люди, е, у них взагалі глядач, який не пам'ятає послідовність, а він пам'ятає тільки зміну курсу, яка відбувається прямо зараз. Друзі, я вам ще раз нагадаю, давайте подивимося звернення в правому верхньому куті у нас ку ар-код не просто так.
Так, так.
Бажаю здоров'я всім. Звертаюсь до вас за допомогою у зв'язку з відкриттям збору на автомобіль, який вкрай необхідний для нашого підрозділу для виконання бойових завдань. В зв'язку з останніми подіями автомобілі, на жаль, стають все більшим і більшим розхідником на фронті. Дуже дякую всім за підтримку. Слава Україні!
Героям слава, дякую, дякую, друже, дякую захисникам нашим.
Так, друзі, бачите, от тут можна і е, на карту, це карта саме безпосередньо банки. Дуже прошу вас допомогти, тому що через от всяких таких гордонів, у якого вже мир буде, як він каже, до кінця весни, реально падають донати, от просто дуже важко будь-який збір закрити, збори не закриваються, зате Гордон розповідає, як усе закінчиться. Мені здається, окрім окремого якогось місця в пеклі, має бути ще якась кримінальна відповідальність за таке прогнозування миру, який не настає. У Гордона мир ще весною, хто пропустив, весною двадцять четвертого мав настати, а потім літом двадцять четвертого.
Ні. Так, да.
тридцать дней будет длиться перемирие. В течение, и обрати внимание, сегодня первое апреля. первого апреля никому не верим.
Только не говори, что все, что ты сказал, это...
Я хотел не это сказать, нет. Друзья, все, что я говорил, считайте, я говорил тридцать первого марта или второго апреля, на ваш выбор. Значит, сегодня первое апреля. Все складывается пока так, как предполагалось. То есть к двадцатому апреля,
Пасха.
да, Пасха двадцатого апреля, у нас две даты есть пока. двадцатое апреля и девятое мая.
Так.
Значит, двадцатого апреля Пасха — это какой-то устойчивый мир.
Отсутствие горячей фазы. С выходом на девятое мая, как мне кажется, девятого мая парад на Красной площади, большая дата у русских, восемьдесят лет Победы. Это для них сакральная дата. Вот, и очень заманчиво, очень заманчиво объявить Путину в День Победы над немецкими фашистами о победе над украинскими фашистами. Очень заманчиво. А любой мирный договор он преподнесет как победу, любой, каким бы он ни был. Поэтому у меня есть ощущение, что мы вышли на финишную прямую, которая может закончиться и девятого мая. Дальше идем дальше. Значит, как только будет подписан мирный договор, можно считать от трёх до шести месяцев, после которых будут в Украине проведены выборы президентские, парламентские, местные, мэров и так далее. Почему я говорю от трёх до шести? Правильно, конечно, говорить шесть месяцев.
Мгм. Мгм.
Но я не исключаю ускорение, потому что э, особые обстоятельства, это можно оформить законодательно.
У вас есть ответ на вопрос, что будет дальше?
Украинцы, знаете, как говорят? Щось буде. Ще ніколи такого не було, щоб нічого не було. Якось воно буде. <laughs> Я считаю, я переведу для тех, кто меня не понял. Как-то будет. Еще никогда не было такого, чтобы не было никак вообще. Как-то будет. Я неисправимый оптимист. Может, это оптимизм на грани глупости, вот, не знаю, но я по натуре своей не верю в плохое, я верю в хорошее. Еще, может, я глуп, но я верю в справедливость. Абсолютно верю в справедливость, живу по этим законам, это моя религия, справедливость. И я считаю, что с Украиной не может случиться ничего хуже того, что уже произошло. Эта земля, этот воздух, эти звезды, эти каштаны майские, эти липы июльские, вот это вот все, что составляет э, смысл нашей жизни и нашу радость нашей жизни, оно не может пропасть, оно не может исчезнуть, оно не может быть стертым с лица земли только потому, что какой-то недоделанный фюрер из Москвы так себе решил. Я не верю в это. Так не будет.